Усім доброго дня! Сьогодні у нас нове поступлення зі Швейцарії. Renault Trafic в пасажирі з двохлітровим двигуном, дизель на механіці, шестиступка, в такому сірому металіку, на легкосплавних дисках з новою літньою гумою Generation. Зараз подивимося салон Transformer, зараз подивимося по салону. Обійдемо по колу спочатку. В хорошому стані. Такий фонарі задні не побиті, цей також. Форкоп, парктроніки. Все у нас присутнє. Давайте попереду ще. Має в нас датчик світла, датчик дощу. Передні не побиті. Фари не побиті, гарні, без сколів, противотуманки, парктроніки. Все це в нас присутнє. дві тисячі тринадцятий рік. Кого буде інтересувати, телефонуйте. Хороший стан, рідкісний варіант, дуже рідко попадається. Кермо обшите шкірою. Стеля у нас чистенька, сидіння також в дуже хорошому стані, нічого не пошкоджено. Сидіння передні повертаються назад, там зараз розкажу вам. двісті двадцять п'ять пробігу, навігація, підігрів сидінь, вебасто. Так, підігрів, що в нас ще у нас? Круїз-контроль, підігрів зеркал. Це в нас все є. двісті двадцять п'ять пробігу. Ну, тут регулювання зеркалом, вікнами. Давайте подивимося позаду. Який у нас стан. Форкоп. Сидіння також не пошкоджені. Бачите, який підлога має якийсь такий гарний. Тут у нас все порядочок. Підігрів заднього скла. Все це присутнє. Давайте подивимося ще. Пасажирську дверку відкриємо. Карта в нас в хорошому стані. Пороги також. Сидіння, стеля, все, все гарно. Тут також нічого не пошкоджено, торпеда хороша. Давайте відкриємо Салон. Давайте з задніх сидінь почнемо. Сидіння задні складаються, робиться таке спальне місце. Тут у нас дуйчики верхні, кондиціонер, клімат, вірніше. Позаду знизу дує вебасто. Тут у нас є такий столик з цієї сторони, розкладається. Сидіння середнє можна зложити, можна розвертаються по колу. Можна, можна відсунути назад, вперед і обертаються по колу, можна зняти взагалі. Передні також сидіння обидва можна повернути сюди назад, відкрити столик. Дуже зручно при потребі. Дуже хороший стан, рідкісний варіант. Кого зацікавить, телефонуйте. Автомобіль у нас знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Усім дякую, до побачення.